Всім привіт! Дивіться топ програм для відновлення даних із файлової системи VMFS, ESXi, Vsphere Hypervisor. VMFS – це файлова система, розроблена компанією VMware для використання на серверах ESXi та Vsphere. Оскільки VMFS визначена в основному для зберігання образів дисків для віртуальних машин ESXi, вона налаштована на невелику кількість великих файлів. Дисковий простір для тома VMFS може бути або у вигляді одного диска, або у вигляді кількох дисків, або апаратних RAID масивів. Драйвер VMFS у свою чергу поєднує екстенти доступного дискового простору в Gboot. У VMFS метадані розташовуються на початку тома або у разі кількох екстентів на початку першого екстенту. Ці метадані включають індексні дескриптори, каталоги та репозиторії для невеликих файлів. Для зберігання образів дисків віртуальних машин VMFS використовує кластери розміром 1 МБ, що більше, ніж будь-яка інша поширена файлова система. Таким чином, файл не міг займати менше 1 МБ, який би не застосовувався спеціальні підходи для невеликих файлів. Починаючи з VMFS 5, файли розміром менше 1 КБ зберігаються безпосередньо у відповідних індексних дескрипторах, подібно до резидентних файлів у NTFS. Для файлів розміром більше 1 КБ VMFS створює один великий файл і розрізає його на кластери по 8 КБ, які використовуються для зберігання невеликих файлів. Всі ці підходи дають змогу зменшити використання дискового простору для невеликих файлів. Всі метадані в VMFS зазвичай зберігаються в межах першого 3-5 ГБ томів, що означає, що повну структуру можна відновити, просто просканувавши тільки перші 5 ГБ томів VMFS. У Windows переглянути вміст накопичувача з файловою системою VMFS можна лише за допомогою спеціальної утиліти. Програми для відновлення даних, що підтримують цю файлову систему, відображають вміст диска і дозволяють зберігати інформацію, яка лежить на пристрої. У мене є диск із файловою системою VMFS 6 версії, який я витягнула з сервера ESXi, з нього ми спробуємо дістати диски віртуальної машини з Linux. Підключимо накопичувач до операційної системи Windows та почнемо тестування. Для тесту я відібрала 6 програм, виробники яких заявляють про можливість відновлення даних із файлової системи VMFS. Це AnyRecover VMFS Recovery, BitRecover, Disk Internals, Hetman Partition Recovery, Reclaim Pro та UFS Explorer. Як бачимо, програм, які підтримують відновлення з файловою системою VMFS, не так багато. При заявленій підтримці більшість просто не здатна визначити файлову систему диска. Так, наприклад, AnyRecover VMFS Recovery не бачить навіть диска з файловою системою VMFS. Подивимося, як програма визначила розділи дисків. У результаті розділ із файловою системою VMFS програма визначає як невідомий. У такому разі його навіть сканувати не варто, тому що результат швидше за все буде нульовим. Ще одна програма із заявленою підтримкою VMFS – BitRecover. На офіційному сайті розробника заявлена підтримка VMFS і відновлення файлів з цієї файлової системи. На практиці при запуску програма просить відразу вказати шлях до віртуальних файлів. Диск із файловою системою VMFS програма не визначає. Мабуть, утиліта підтримує відновлення тільки з файлів віртуальних дисків. Залишаємо її для фінального тесту для відновлення даних із диска віртуальної машини. Програма або не підтримує шосту версію VMFS, або підтримка цієї файлової системи зовсім немає. Наступна програма Disk Internals. Програма бачить розділ на диску із файловою системою VMFS, визначила його розмір, ім'я. У режимі перегляду утиліта бачить файли віртуальної машини, що залишилися на диску. Швидкий аналіз показав такий самий результат. Збережено структуру диска та всі файли віртуальної машини. Після швидкого аналізу програма знайшла деякі видалені файли.
Далі подивимося, чи вдасться програмі дістати інформацію з відновлених віртуальних дисків. Тепер подивимося, як впорається із завданням Hetman Partition Recovery. Програма для відновлення даних Hetman Partition Recovery також бачить розділи із файловою системою VMFS на нашому тестовому накопичувачі. Після швидкого аналізу бачить Data Store і файли віртуальної машини, які залишилися на диску. Утиліта підтримує більшість файлів віртуальних машин та файлових систем, включаючи VMFS. За її допомогою ви легко зможете відновити втрачені дані як з VMFS розділів, так і з віртуальних дисків VMware, ESXi, Vsphere, Hypervisor. Програма знаходить як існуючі, так і видалені файли. Вміст можна переглянути в попередньому перегляді, також тут є пошук за іменем файлу, який допоможе швидше знайти потрібні. Файли віртуальних дисків вдасться відновити у повному обсязі, програма зберігає структуру диска, всі файли та папки лежать на своїх місцях, що значно спрощує візуальний пошук втрачених даних. У наступному тесті ми подивимося, чи вдасться програмі відновити і дістати файли з відновленого файлу віртуального диска. А зараз подивимося, як впорається наступна програма для відновлення Reclaim Pro. На сайті розробника заявлено, що це професійний інструмент для відновлення даних, призначений для фахівців, тому при використанні звичайними користувачами може спричинити труднощі у використанні. Це дійсно так, при запуску утиліта спочатку пропонує налаштувати проксі, потім які диски сканувати та їх файлову систему. І лише після аналізу виведе список накопичувачів та їх розділи. У результаті наш диск визначила Data Store, його розмір. Далі потрібно проаналізувати розділ, вказавши параметри сканування. Програма не дозволяє переглянути вміст диска без попереднього аналізу. В результаті програмі вдалося знайти файли віртуальних дисків, видалених файлів програма не відображає. І завершальна програма топу UFS Explorer. Утиліта виявила розділ із файловою системою VMFS на диску. Його вміст можна подивитися навіть без аналізу, просто відкривши розділ, але в такому разі ми не бачимо видалених файлів.
Подивимося, що програма знайде після швидкого сканування. Швидкий аналіз триватиме близько 8-9 хвилин. Це довше, ніж у Hetman Partition Recovery і Disk Internals, але значно швидше, ніж чекати результатів у Reclaim. Програма виявила всі файли дисків віртуальної машини, включаючи конфігураційні. Вдалося відновити дані в повному обсязі, подивимося, чи вдасться їх підвантажити в гіпервізор. І в наступному тесті, чи зможе утиліта дістати інформацію з них. Після пошуку видалених файлів програма не відображає. У другому заключному тесті ми подивимося, як вдасться програмі дістати файли з віртуального диска, який раніше був відновлений з розділу VMFS. AnyRecover VMFS Recovery не впоралась з першим тестом, швидше за все програма не підтримує файлову систему VMFS. BitRecover теж не розпізнає файлову систему на диску. Щодо файлів віртуального диска, програма не здатна відновити дані у віртуальній машині. У фінальному тесті їй не вдалося знайти жодної інформації на віртуальному диску. Утиліта відображає лише порожню папку. Наступна програма – це Disk Internals. У Disk Internals для цього віртуального диска недоступний швидкий аналіз, для вибору активний лише повний.
В результаті програма знайшла файли, які зберігалися на диску віртуальної машини. Вони відображаються у попередньому перегляді, можна переглянути вміст фото, відео, документів, збережено структуру диска, але не вдалося знайти видалені файли. Наступна програма. Монтуємо файли віртуальних дисків у програмі VMDK. Наш диск. Програма автоматично визначила файлову систему віртуальної машини. Скануємо. Спершу спробуємо швидке сканування. Отже, програма знайшла всі файли, які залишилися на диску, також відображає деякі видалені файли, доступний перегляд всіх файлів, фото, відео та документи. Також відображаються раніше видалені файли, вони позначені червоним хрестиком. У Reclaim знову, щоб змонтувати файл віртуального диска, потрібно пройти кілька вікон з налаштуваннями.
Швидкий аналіз знайшов файли, що були на диску, збережено структуру, видно всі файли, що залишилися на віртуальному диску. Доступний перегляд фото та відео. Документи не відображаються в попередньому перегляді, відновлення документів під питанням. Видалених файлів програма не знайшла. Повний аналіз досить тривалий за часом, програма аналізувала диск найдовше. Аналіз невеликого диска триває вже більше 2 годин, а проскановано менше половини. Видалених файлів, як і раніше, немає. Переходимо до наступної програми. Монтуємо файли віртуальних дисків у програмі UFS Explorer. Вона відображає розмір, запускаємо аналіз. Доступний лише пошук втрачених файлів. Відображаються файли, які лежали на віртуальному диску машини. У попередньому перегляді відображаються фото та відео, документів немає. Відновлення документів під питанням, оскільки їх не можна переглянути в попередньому перегляді, а для зберігання файлів потрібно придбати повну версію програми. Як в рекламі, де покупки складно визначити, чи вдасться відновити файли в повному обсязі. Після пошуку втрачених файлів програма знайшла кілька видалених, 2 файли із 10 в одній папці. Отже, зі списку програм, що тестуються, дві показали нульовий результат – це AnyRecover, VMFS Recovery і BitRecover.
Reclaim та UFS Explorer не відображають у попередньому перегляді документів і в останньому тесті не знайшли видалених файлів на диску. Disk Internals знайшла та відновила файли віртуальних дисків, у другому тесті знайшла файли з віртуального диска машини, але не знаходить видалених. Hetman RAID Recovery знайшла та відновила файли віртуальних дисків, у другому тесті знайшла всі фото, документи та відео, навіть ті, що були видалені. Також у перегляді відображає всі типи файлів, фото, відео, документи. Також не всі програми тесту підтримують завантаження образів дисків, що є важливою функцією програми для відновлення. Зазвичай для зберігання файлів на сервері ESXi використовується технологія RAID. В такому випадку вам підійде програма Hetman RAID Recovery. Ця утиліта підтримує відновлення даних з більшості файлових систем, включаючи VMFS та всі типи RAID. Hetman RAID Recovery дозволяє відновити дані з будь-якого вибраного диска або розділу VMFS. Підтримує всі типи файлів, створених з VMware та сервером ESXi, Vsphere, а також підтримує нову версію VMFS S6. Докладніше про сервер ESXi дивіться в останньому окремому відео, посилання буде в описі. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було вам корисне. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої запитання ставте у коментарях під відео. Дякуємо всім за перегляд!